Привіт, мої маленькі! Послухайте, будь ласка, загадку. В неї гарні пишні віти, і колючок не злічити, небайдужа до прикрас. На свята спішить до нас. Як ви думаєте, про кого це загадка? Це ялинка. Давайте ми з вами зробимо ялинку велику і маленьку з трикутників різних розмірів. Але для початку послухайте, будь ласка, віршик. Ялиночко зеленая, ялиночко моя, яка ж ти вся гарнесенька, яка ж бо ти мала. Тебе я навіть ручками навколо обійму, і з гілочки шишечки погратися візьму.